Один із улюблених моїх запитів. Терміново, спасіть, допоможіть! Я приймаю такий-то препарат близько такого-то часу, в такій-то дозі. Помічаю в себе панічні атаки, важко дихати, часте серцебиття, повільно приймаються рішення. З лікарем втратила контакт, зв'язок. Допоможіть, чи можете порадити, як приймати далі цей препарат, чи потрібно збільшити дозу? Якщо у вас панічна атака, все, що вам потрібно, це вміти правильно дихати. Гімнастику дихання ви можете освоїти самі і швидко. Це плавний глибокий вдох і такий же плавний глибокий видох. Знайдіть людину, яка зможе слідкувати за вашим диханням. Ваша гімнастика – це кращий препарат в будь-який момент. Поки у вас криза, препарати вам не допоможуть.